У Львові вже відчувається різдвяна магія. На площі встановлюють головну ялинку, ввечері вулиці міста сяють гірляндами, а вже зовсім скоро сім'ї зберуться за святковим столом на святу вечерю. А поки тут чекають колядників, на Волині готують особливу кутю. На Дніпропетровщині святкування відбувається під козацький мотив, а на Тернопільщині навіть ставлять гроші на різдвяний стіл, бо це до багатства. Тож як святкують студенти Різдво з різних куточків країни, дивіться просто зараз.
Ми завжди їдемо до села, до прабаби і прадіда всією сім'єю і святкуємо святвечір. Прізвище мого прадіда – Дідух, і він е, завжди приносить е, дідух і ставить його на стіл. От, і прабаба завжди говорить: дідух поніс дідух. От, і завжди що? Ставимо гроші на стіл, щоб були багаті цього року. Також е, ставимо додаткові прибори для померлих родичів. Е, і, відповідно, після святої вечері ми не забираємо нічого зі столу, нічого не прибираємо, залишаємо на ніч, тому що є таке вірування, що вони приходять вночі поїсти святу вечерю. От, е, також е, колядуємо. Прабабуся дуже хоче, щоб ми колядували е, колядку «Бог предвічний», хоча вона досить складна і дуже складно її е, колядувати. Також ввечері ходить вертеп.
У нас майже немає ніяких традицій саме на Різдво. У нас більше цінується Новий рік, аніж Різдво. На Різдво ми просто збираємося сім'єю за сімейний стіл, святкову вечерю, і, в принципі, це, напевно, все. Хіба ми ще ходимо до хрещених батьків і приносимо якісь калачі, якісь подарунки і просимо, щоб вони просили батьки, прошу я, щоб ви прийняли е, подарунок такий.
Загалом Різдво у нас це, ну, ледь не головне свято року, ну зими так точно. Це, ну, очевидно, святвечір, ми сідаємо за стіл, там дванадцять пісних страв, перед вечерею обов'язково помолитися. Кутю першу повинен попробувати голова сім'ї, він повинен всіх благословити, і попробувати кутю, і після нього всі інші. Ціле Різдво, три дні це святкується, усі колядки, вертеп ходить, збираються люди на церкву колядують також. Ну, в гості одне до одного це постійно, в... на Різдво ніхто вдома не сидить, ви просто повинні цілу, цілу родину обійти, усіх привітати. Коли ви збираєтеся за столом, любе застілля закінчується тим, що ви повинні колядувати.
Те, що я пам'ятаю зі свого дитинства, ми робили завжди великий акцент на застілля. Тобто ем, десь колядки, щедрівки, вони завжди, звісно, були. Вони були театралізовані, до нас кожного вечора могли приходити діти, дорослі люди. Дуже було багато саме акценту на козацьку тематику, тобто якщо були пісні або якісь концерти, фестивалі і так далі, то було дуже багато козацької барокової музики, щедрівок, колядок також з, зі згадками відповідними. На відміну від Галичини, до речі, те, що я помітила, то ми не робимо зі, акценти на самих стравах, з чого вони складаються і скільки їх має бути, але те, що було дуже багато застіль, це точно.
У нас, до прикладу, більше святкується Новий рік. Тобто Різдво – це сісти за стіл всією родиною, можливо, щось там до хрещених сходити, якусь кутю принести, але саме що от прям свято-свято, то більше Новий рік все ж.
Насправді моєї родини немає таких ось особливих традицій саме на Різдво, але я пам'ятаю, що моя мама розповідала про її традиції, які були в її дитинстві, а саме на святвечір до хати заносили сіно, клали його на стіл, вже на нього накривали скатертину, ставили пісні страви, серед них була і кутя, але кутя зараз більшість українців асоціює її як з солодкою стравою, але в моєї мами це була солона з олією, цибулею, морквою. І що найцікавіше, в цю кутю а, кидали монетки на багатий наступний рік. І мама розповідала, що діти дуже тішились, коли саме монета потрапляла в їхню тарілку.
Переддень Різдва, на святий вечір, ми йдемо до батьків мого тата, там вечеряємо під білу скатертину, яку ми стелимо на стіл. Ми кладемо сіно, також чотири зубчика чеснока і монети. Також на стіл ми кладемо кутю із пшениці, халви і родзинок, узвар із сушениць і також всі інші десять страв. Потім ми вечеряємо в тиші, і після вечері ми співаємо колядки.
Певно, Різдво – це моє найулюбленіше свято, тому що тоді збирається вся родина. Кожного року перед Різдвом, перед Святою вечерею мама пекла хліб і ставила, а в нас піч, і ставила хліб в піч запікати, ставила там спеціальний знак, який означає дух. Так само перед тим, як робити кутю на святу вечерю, ми оце пшоно варимо і ставимо на стіл під образами. Там має стояти ще дідух, і особливо це пшоно має бути на сіні. Його має поставити найстарший в родині, і так само, коли ми вже маємо замішати кутю, ми, е, збирається вся родина, бере найстарший е, цю мисочку і починає говорити з покотя на кокотя. І найстарші мають, е, там жінки, наприклад, дівчата, мають казати ко-ко-ко, а ну, чоловіки, як півники, кукурікати, і маленькі самі, як цеплятка, ціпати. Це е, традиція, яка є кожен рік. Е, вона потрібна для того, аби все господарство, яке є, воно родилося, множилося і не було проблем.
Такими теплими різдвяними історіями поділилися наші студенти. Як бачимо, кожен регіон має свої унікальні традиції, але є те, що поєднує всіх – зустріти Різдво у родинному колі та відчути справжню магію свята. Христина Кропивницька, Максим Максимов, Franko TV.